Тенденція росту цін на продукти в Україні залишається. Звичайно, що найбільший маркер – це війна. І це не тільки подорожчання палива і зміна логістичних ланцюжків, а й серйозна руйнація об'єктів. Насамперед сільськогосподарських та тих, які займалися тваринництвом. Про це розповів заступник директора Національного наукового центру «Інститут аграрної економіки».
Основним чинником, який сприяє підвищенню цін, це є військові дії, які призвели до руйнації об'єктів виробництва насамперед сільськогосподарської продукції. Це стосується і тваринницької, і зберігання рослинницької продукції, руйнування інфраструктури.
Якщо говорити про тваринництво окремо, то через активні бойові дії було серйозно зменшено поголів'я. Тому виникли проблеми з подорожчанням ціни на молочні продукти, м'ясо та яйця, ціна яких в деяких магазинах перевищує 70 гривень за 10 одиниць.
Це стосується і молочної галузі, свинарства, птахівництва. Дуже багато птахівничих підприємств виробництва яєць було розташовано на півдні нашої держави і були зруйновані, тобто зменшилося поголів'я. Як наслідок, ми бачимо зростання цін на продукцію тваринництва, включаючи м'ясо, яйця, те, що ми бачимо.
Компенсація нестачі деяких продуктів здійснювалася за рахунок імпорту, але цифри все одно менші, ніж минулорічні.
В цьому році за буквально 9 місяців в Україну імпортували в основному ту традиційну продукцію, яку кожного року ми закупали за кордоном. Це фрукти і рибопродукти. Саме ці продукти є основою імпорту в цьому році. Цієї продукції недостатньо виробляється в Україні, тому імпорт становив. Імпорт є приблизно відсотків на 20 меншим в цьому році порівняно з відповідними датами минулого року.
Якщо говорити про ціни на яйця, то експерти прогнозують стабілізацію вартості, говорить Микола Пугачов.
Говорячи про продукцію м'ясної галузі, знов-таки можемо відзначити, що, скоріш за все, буде зростання цін до кінця року. В Інституті аграрної економіки прогнозують це зростання на рівні 5%. Обумовлено тим, що є збільшення витрат, як те, про що ми говорили уже, пов'язаних з виробництвом, тобто це обслуговування приміщень, збільшення цін на пально-мастильні матеріали, енергію, через девальвацію нашої національної валюти, збільшення цін на ветеринарні препарати.
Є й чинники, які можуть стримувати ціни на продукти, але в цілому для населення вони не позитивні, говорить експерт.
Чинники, які зменшують, можуть стримувати ріст цін, це низька платоспроможність нашого населення. На жаль, дуже багато людей втрачають роботу, дуже багато людей є вимушеними переселенцями, змушені покидати свої домівки.
Незважаючи на прогнозовану стабілізацію цін наприкінці року, сильного подешевшення очікувати не варто. Крім того, перед новорічними святами вартість продуктів, як правило, збільшується.